Вітання, Полтавщина спортивна в ефірі. Ми сьогодні серед народу, адже фанати двох міст Полтави та Кропивницького перед вирішальним сьогоднішнім туром, перед матчем спільним вирішили пройтися Полтавою. Такі, знаєте, заходи, вони не лише об'єднують нашу країну, мені здається, а й також залучають молодь, та не лише молодь, загалом глядачів до стадіонів. Тому сподіваємося, що і гра буде цікавою, і глядачів буде достатньо. Тому вболіваємо за красиву гру.
Проводяться такі матчі задля об'єднання всіх фанатів, бо зараз така ситуація в країні, що треба всім об'єднатись і виступити, виступити проти, разом проти єдиного ворога.
З приводу е, діяльності тренера Василя Сачка розділилися думки. З'явився той е, лист, е, в якому вболівальники просять його піти. Але, наскільки мені відомо, в фанатській спільноті Лтава двадцять два в соці- в соціальних мережах є офіційна позиція Ультрас, яка говорить про те, що ми з Василем Сачком до кінця, це наш тренер. Тому, бачите, думки розділилися. І Ультраси, здається, заявили, що саме до того листа, який з'явився на неофіційному сайті е, Ворскли, що вони не мають ніякого відношення.
Моя власна думка, чи потрібно Василю Вікторовичу залишатися в команді?
Конечно, нужно, потому что, ну, он очень много чего сделал для команды, и, ну, я не вижу никаких плюсов, чтобы он, если он уйдет.
Василия Викторовича мы считаем достойной нашей команды. Это человек, который сделал очень многое для Ворсклы, для города. Он забил исторический гол в ворота «Шахтера». Э, Если бы не этот гол, м, скорее всего, Ворскла бы не стала победителем Кубка Украины. Э, Он, он очень долгое время играл за полтавскую Ворсклу, поэтому со своей стороны Ультрас его поддерживают и надеются, что он останется в нашем клубе.
Він повинен залишитися, тому що він насправді хороший тренер. Він вклав свою душу в цю команду.
Треба продовжити працювати, але при цьому ну, ну, ну щось треба міняти, бо далі так не може бути, що ми за сім хвилин пропускаємо три, три голи і просто програємо той матч, який маємо виграти.
Мы хотим сказать от имени Ультрас, мы поддержим вас. С тобой всегда.
Ребята, спасибо вам, спасибо за поддержку.
Всегда с вами.
Мы, э, вы должны понимать, команда делает все возможное и будет. Они будут, они признательны вам, они преданы вам. И спасибо за вашу, сейчас очень необходима ваша поддержка, и она чувствуется.
Полтавська Ворскла не зуміла переграти зірку із Кропивницького. Підтримка від фанатів не допомогла командам показати яскравий футбол. Нульова нічия у матчі, який для обох команд нічого не вирішував. Нагадаємо, що у минулому турі Ворскла втратила всі шанси на єврокубкову осінь. І нині, перебуваючи на сьомій сходинці, йде разом з усіма командами У П Л на двотижневу перерву. Її полтавці заповнять двадцять п'ятого березня товариським матчем із київським «Динамо». Повертайся до студії, аби поговорити і про інші види спорту, і поділитися радістю. Полтавські спортсменки з баскетбольного клубу «Полтава» продовжили безпрограшну серію домашніх матчів. В гості до біло-зелених приїхала команда із Миколаєва. За матчами стежили мої колеги.
У баскетбольній жіночій вищій лізі боротьба за путівку до Суперліги вийшла на фінішну пряму. Полтава – один з претендентів на підвищення у класі, і від колективу Анатолія Ніщименка уболівальники чекають лише перемог, особливо у рідних стінах, де білозелені у цьому сезоні непереможні. Матч проти дівчат з Миколаєва розпочався невдало, першу чверть провалили п'ятнадцять двадцять три. Але потім полтавки проявили характер і зуміли зломити хід поєдинку, фінальний рахунок сімдесят сім п'ятдесят три. А кращою у складі господарок стала Вікторія Заболотня, в активі якої тридцять чотири очки. У гостей же проявила себе Ніка Корінна – двадцять один бал.
Сегодня немножко не получилось. Первую половину мы отыграли, в принципе, нормально, а во второй посыпались. Но сил не хватило, ротации не было.
Травмы у нас, это все команда больная, голеностоп, мениск, ахилл. После температуры, после воспаления. У нас э, беда наша в первый день, мы так играем. Завтра выиграем.
Та наступного дня виграти теж не вдалося. Команда Анатолія Ніщименка повністю контролювала хід гри і перемогла сімдесят шість п'ятдесят шість.
Высшая лига – это такой уровень, где не бывает легких игр. Они через себя переступили за счет самоотдачи, ну и потом почувствовали уже свою игру. Ну, отрывы, отрывы – это наш как бы конек, съем, Заболотня, Приходько убегают в отрыв.
Після цих перемог у трійки лідерів Чайки, Франківська та Полтави рівна кількість програних матчів. Наступні ігри біло-зелені проведуть за тиждень. На глядачів очікує полтавське дербі Б К Полтава, Полтава Баскет.
Вперше в історії, потрапивши у фінал чотирьох волейболістки, полтавчанки не зуміли скласти гідної конкуренції своїм суперницям. Програвши всі матчі у Харкові, наша команда поступилася і у Києві місцевому фавориту. Таким чином, полтавки втратили навіть теоретичні шанси на підвищення у класі. Продовжу тему футболу. Розпочалися офіційні поєдинки у першій українській лізі. Клуб «Полтава» на виїзді програв з мінімальним рахунком столичну «Оболонь». У першому таймі пенальті від господарів відбив Володимир Кринський, наш молоденький воротар. А після перерви контратака гостей завершилася точним ударом Владислава Нехтія. один нуль. Виїзна перемога полтавців. Наступний поєдинок команда Юрія Ярошенка зіграє вдома проти маріупольського Іллічівця у суботу. З гордістю повідомляю, що полтавська збірна стала переможцем серед шістнадцяти команд у чемпіонаті України із футзалу серед спортсменів із вадами слуху. Змагання були дуже напруженими. З'їхалися представники із більш ніж половини областей України. Матчі тривали тиждень, тож було де виривати спортивним пристрастям. Було чимало також гідних команд, але як Полтавка радію, що перемогли наші спортсмени. Процитувала сурдоперекладача і чудову людину Наталію Московець. Подробиці дивіться далі. Чемпіонат із футболу у Полтаві таки собі неформальний відбір до збірної країни, адже наставник місцевої команди – тренер національної збірної. Тому Олександр Верещака цього тижня, так би мовити, побачив усе і усіх прорахунки, сильні сторони, а також майбутніх збірників країни.
Всього приймають шістнадцять команд. Останній раз ми проводили чемпіонати ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тут же в Полтаві на, на той час приймало участь вісім команд. Зараз якби, і футзал відновлюється, і команди вже з'явились нові, молоді. Ну, а взагалі цей чемпіонат ми проводимо напередодні Дефлімпійських ігор і Цей чемпіонат є якби підготовкою, етапом підготовки до цих ігор. Після проведення цього фіналу цього чемпіонату кращі хлопці будуть виїжджати в Ужгород на перший збір по підготовці до, до Дефлімпійських ігор.
Сергій щойно очолив херсонську команду «Інваспорт». Труднощів, говорить, вистачає. І гравців перекуплюють постійно, та й склад щойно зібрався.
Еще рано им, потому что мы только начали тренироваться с ними, работать. Много надо работы сделать. Потому что много игроков э, уходят в другие команды, у нас нету спонсоров, нету денег. И более-менее там, где команды платят, они туда идут. Мы теряем игроков.
У результаті Херсон фінішував останнім, шістнадцятим. Середнячками стали дніпряни восьмі. Гості відзначають цікавий формат чемпіонату, адже раніше грали в футзальному залі Полтавського заводу медичного скла, нині ж на траві в закритому приміщенні комплексу «Розсошенці». Чи хороша ця трава, який це рівень чемпіонату і загалом чи раді приїжджати до Полтави?
Звичайно, а ми дуже раді приїжджати і е, хай розвивається футзал. Я ще раз кажу, що є команди, які сильніші за нашу, є молодь, яка росте. Полтава, Ужгород, Тернопіль, можу назвати таких.
Тобто його можна назвати найдосвідченішим, да, зі своїх гравців. Можливо, прагне потрапити в збірну країни.
А, ні, справа в тому, я вже я чемпіон дві тисячі дев'ятого року в Тайвані був, і ми зайняли друге місце в тринадцятому році в Софії, в Болгарії. Він член збірної. Я був на Європі неодноразово, і в Данії в дві тисячі одинадцятому році, в дві тисячі дванадцятому на чемпіонаті світу в Турції. Так що він досвідчений спортсмен.
Спочатку бабуся привела Дмитра в баскетбол, в тринадцять почав серйозно займатися футболом. Нині йому тридцять п'ять, він досі грає. Це говорить його життя. В команді Дніпра як молоді хлопці, так і досвідчені гравці. Полтавську команду ретельно підбирає сам Олександр Верещак, тож маємо кількох гравців збірної, зокрема і сина Олександра Юрійовича, Сашка Молодшого, а також воротаря. Цей хлопчина має цікаву долю, адже до чотирнадцяти років його вважали дитиною Мауглі. Потім забрали його з західної країни, і нині він навчається в Полтаві і захищає ворота національної збірної. Безсумнівно, перемогу в чемпіонаті отримали полтавські футболісти. Саме цей матч, на якому побувала наша знімальна група, полтавські спортсмени з вадами слуху переграли харків'ян із нищівним рахунком тринадцять один.
Ми е, нічого не хвилюємося перед грою, ми завжди уверені в себе. Виходимо на поле, отримуємо удовольствие від своєї гри.
На рівні інших команд, на рівні інших футболістів, як ви себе оцінюєте, чи виграєте цей чемпіонат?
Е, на сьогоднішнє время цей чемпіонат видно піднявся рівень, чим було в прошлому році.
Є цікаво другі команди подивитися, як вони готові, конкуренції.
Чи думаєте, що виграєте?
Ми віримо в себе, що зможемо виграти.
Йде відбір, тридцять кандидатів у нас на сьогоднішній день є, але вже в Ужгород буде двадцять сім чоловік виїжджати. Ну, я думаю, що вісім кандидатів від Полтавщини буде.
За якими критеріями вибираєте хлопців?
Ну, спорт, е, спорт якби не стоїть на місці, все время росте. Ростуть і критерії, вимоги до футболістів. Якщо раніше це футболіст був, ну, явно відрізнявся від здорового футболіста, то зараз такі вимоги, що він должен виконувати всі фізичні і нормативні, ну, нормативи виконувати так само, як і у здорових спортсменів. І е, зараз майже всі е, турніри ми, крім того, що проводимо між собою серед інвалідів з вадами слуху, е, ми завжди участвуємо в змаганнях серед здорових спортсменів, як в місті, як і у хлопців з других міст. І, до речі, в цьому році ми вперше будемо приймати участь в чемпіонаті області, Полтавської області серед здорових спортсменів.
Крім перемог та спортивних баталій, цього тижня святкували свої іменини дві чудові панянки, плавчиня та легкоатлетка полтавці Світлані Копчикові. У свій п'ятдесятирічний ювілей є що згадувати. Володарка ста вісімдесяти нагород, як мінімум тридцяти п'яти рекордів У Р С Р, навіть С Ш А та п'ятого місця Олімпіади вісімдесят вісім. У свої двадцять п'ять кременчужанці Олізі Ляхові є до чого прагнути. Вона, безперечно, успішна і перспективна, адже вже кілька років входить до збірної країни. А в дві тисячі шістнадцятому навіть була учасницею Олімпіади в Ріо. Натхнення вам, наші дорогі дівчата-землячки. І нових перемог. Пишаємося. Перемог бажаю всім нам. На цій позитивній ноті закінчую випуск дайджест останніх спортивних подій з життя області. Ранкову зарядку робіть. Усього найкращого. Полтавщина спортивна була в ефірі. Україна понад усе.